Привіт, друзі! Мене звати Валентина. Я запрошую вас сьогодні у серце нашого бренду на виробництво Headway Production. Я знаю, як важливо вам бачити, хто і як виготовляє ваші улюблені речі. Тому сьогодні ми приділимо час нашому повному виробництву, і ви дізнаєтесь, як ми це все робимо по цехах окремо. Ходімо, буде цікаво. Наш шлях починається тут, у закрійному цеху. Це місце, де народжується форма до майбутнього виробу. Познайомтеся з нашими майстринями Тетяна та Олена.
Привіт, мене звати Тетяна. Я є закрійник компанії Headway. В розкрійному цеху, де ми зараз знаходимося, ми працюємо з тканиною та з лекалами. Ви бачите, у нас дуже багато є різноманітних моделей і лекал. Під кожного замовника також є наші свої розробки. Ми з моєю помічницею розкладаємо настил. От зараз ви бачите, тут 28, може тут бути і 100, і 200, і 50 різні. І також декілька рядів, це можуть бути як однакові розміри, також і різні моделі виробів. Значить, ми маємо розрізати, розмалювати, розрізати, все перевірити, відбракувати і дати дівчатам на пошив для того, щоб це був якісний і точний виріб.
Привіт! Мене звати Олена. Я хочу також доповнити слова Тетяни, що ми використовуємо тільки високоякісну турецьку тканину пеньє, яка не линяє і не скочується. Зараз це покажемо.
Також у нас є рібана, тобто вона під кожний крій. Тобто це може бути як і ліла, так може бути сірий грі, також може бути зелена трава, є оранж, є червоний. Також є у нас світла малина, темна малина, є гнила вишня, також є звичайна вишня.
Можемо побачити, наскільки якісна тканина. Це в нас зараз кулір 190.
Як бачите, точність понад усе. Рушаємо до швейного цеху. З закрійного цеху усі деталі крою потрапляють сюди, до наших швей. Це серце нашого виробництва. Хочу познайомити вас з Оленою. Це наша майстриня, яка відповідає за увесь процес пошиття.
Привіт, я Олена. Ми тут з командою перетворюємо шматки тканини в гарний готовий одяг. У нас для цього є все необхідне обладнання. От прямострочки, оверлока, розпошива і до праски. Кожен шов – це наша відповідальність. Ми працюємо по чітко технологічній карті і обов'язково перевіряємо якість на ВТК.
Запрошую вас у вишивальний цех, тут відбувається магія.
Привіт, я Марія. Наші вишивальні машинки дозволяють нам робити вишивку від класичної до 3D об'ємної, а також нашу унікальну махрову вишивку. Ми використовуємо для вишивки якісні нитки, які не втрачають свій колір і не линяють. Ми можемо вишивати на кепках, рюкзаках, рушниках, на крої, на будь-чому і де завгодно.
Ми пропонуємо найрізноманітніші послуги. З вас ідея, з нас реалізація. Це просто вражаюче. Вишивка додає одягу унікальності та свого особливого шарму. А це найцікавіший цех. Тут ми переносимо друк на одяг, друкарня. А це наші друкарі, познайомтеся, Ірина та Антон.
Доброго дня, мене звати Антон. Демонструємо вам нашу майстерню, демонструємо вам наше обладнання, нашу невеличку продукцію і нашу майстерність, завдяки якій ми тут робимо ваші якісні принти, ваші логотипи і ваш бренд.
А ще у нас є місце, де народжуються нові ідеї та нові моделі. Це конструкторський відділ. Познайомтеся з нашою конструкторкою Лізою.
Привіт, я Ліза. Тут ми розробляємо нові лекала та за потреби можемо адаптувати вже існуючі моделі під ваші побажання. Ми сприймаємо як виклик будь-які труднощі і шукаємо рішення, як їх виконати. Це місце, де ваші мрії про ідеальний одяг стають реальністю.
Останній і дуже важливий етап – це пакування. Насправді ми можемо пакувати навіть у ваші брендовані пакети.
Кожен виріб проходить фінальну перевірку, акуратно складається та упаковується. За бажанням можемо використовувати ваші фірмові пакети та скотч для того, щоб клієнт отримав повністю брендований виріб від вашого імені.
Ось така вона магія виробництва Headway Production. Наша команда працює для того, щоб втілювати ваші ідеї у наших виробах з любов'ю та з контролем якості. Хочете створити свій унікальний корпоративний одяг, мерч для певного заходу чи просто свою класну унікальну футболку з власним дизайном? Звертайтесь до нас, наше виробництво знаходиться в Києві. Headway – твій стиль, твій бренд, твоя історія.